Сьогодні я хочу розповісти вам про лазерне лікування акне на апараті Fotona. Лазерні промені, які генеруються апаратом Fotona, проникають в глибокі шари шкіри, діючи на запальні процеси в сальній залозі та оточуючих її тканинах. Знімають набряк, запалення, чинять антибактеріальну дію, покращують кровообіг шкіри. Також методика нормалізує роботу сальних залоз, допомагає позбавитися від застійних плям та пігментації. Чи підходить лазерне лікування акне на апараті Fotona саме для вас? Для рішення цього питання перед лікуванням краще звернутися на консультацію до лікаря-дерматолога. Лікар-дерматолог допоможе підібрати найкращий саме для вас метод лікування та підбере доглядові засоби для вашої шкіри. Піклуйтесь про здоров'я та красу вашої шкіри з лазером Fotona та Medicum Beauty.